На вулиці мінус п'ять, сніг холодний, бачите, ось як працює.
Голова громадської організації «Валіза добра» Геннадій Годний демонструє роботу сконструйованої ним мультипічки для потреб фронту. До максимальної температури, а це понад сто градусів за Цельсієм, каже, вона нагрівається за чотири-п'ять хвилин.
Тонкостінний метал, нагрів прогрівається швиденько.
Пічка, говорить волонтер, багатофункціональна.
Там можна щось розігріти їжу, як завжди, обігрів самого приміщення. Якщо привідкрити дверцята, звісно, що освітлення. Сюди ще в ці трубки, вони слугують як і забором тепла, так і сюди ще буде арматура так вигнута, що можна буде сюди класти там берці, рукавиці і сушити.
Виготовлення пристрою, каже, не потребує ані великих затрат, ані багато часу на виготовлення.
Думав більше, але ну, сам за день зварив. тисяча п'ятсот гривень.
Головною перевагою цієї мультипічки називає паливо для неї.
Весь прикол в тому, що це одна окопна свічка, яка горить шість-шість з половиною годин. І хотілося зробити з цієї маленької одної свічечки, щоб було максимальна була користь, тому що їх відправляється реально гори тих свічок. Коефіцієнт корисної дії з цієї свічки максимально витягнутий.
Мультипічка має двадцять п'ять сантиметрів заввишки і сорок п'ять завдовжки, її вага до семи кілограмів. Крім того, розповідає, врахував прохання військових прибрати кіптяву, котра накопичується в бліндажі від окопних свічок.
Тут є ще наварено всередині безліч таких перемичок, там, ну, в потрібних місцях. Воно, виходить, як е, слугує, ула-, улавлює цю кіптяву, і вона тут же вигорає. Тому на виході, ви бачите, зараз горить і практично немає взагалі диму. Вчора ввечері ми викинули публікацію в соцмережі, і хлопці одразу шість, десять, десять, п'ять штук. Всім на пробу просять.
За словами волонтера, вже взявся за виготовлення замовлень, а паралельно продовжує її вдосконалювати. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.